В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! В сьогоднішній Євангелії ми бачимо, що Ісус кличе учнів і дає їм владу оздоровляти недуги і проповідувати Царство Боже. І саме кожен з нас має це завдання, яке є вписане у нашому серці: проповідувати про Царство Боже, проповідувати про Царя Небесного, про нашого Господа Ісуса Христа. Бо проповідувати — це означає не тільки словом проповідувати, але й своїм життям. Як каже апостол Павло, що віра без діл є мертва. Мусимо проповідувати нашим життям і жити, як в сьогоднішньому апостолі ми чули, для Господа. Тобто все, що в нашому житті ми робимо, робити так як для самого Бога. Та й маємо якусь важку роботу, працю, деколи нарікаємо, що тяжко нам, не вдається, не виходить, деколи дратуємося, деколи може і слово якесь вискочити. Собі завжди перед працею помолитися: Господи, поблагослови мою працю. Буду її робити не для себе, не для Твоєї слави, але для Твоєї слави. Буду робити те для Тебе, з любов'ю, без нарікання у моєму серці. І коли ми так помолимося, то наша праця стане молитвою, бо ми її робимо для Бога, ми не нарікаємо, а ми знаємо, що все, що ми робимо для Бога, Бог віддасть нам сторицею, тому що Бог ніколи не залишається боржником. Він дає кожного дня нам життя. Кожен ранок — це є новий дар життя. Кожний момент, який ми маємо в нашому житті, це є також дарунок від Господа Бога. Тому вчимося бути вдячними Богові за все. Проповідаймо про Його Царство Небесне. Царство Небесне, каже апостол Павло в іншому місці, це є радість, мир і справедливість у Святому Дусі. Тож жиймо у Святому Дусі, щоб дійсно слова апостола Павла справдилися, що ви є храмом Духа Святого. І з кожного дня запрошуємо Святого Духа в наше життя. Молитву Царю Небесний всі ми знаємо, це є дуже гарна молитва. Отож, молімося і будьмо тими, хто проповідує про Царство Боже не тільки словом, але й своїм життям. Амінь. Слава Ісусу Христу!